Кейн та Беллінгем вивели Англію в чвертьфінал чемпіонату світу. Найкращий матч Польщі не поміг проти Франції. Що може завадити Маліновському перейти у Тоттенгем? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, де я вам розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Для початку я попрошу вас поставити лайк і лайк самим собі, тому що вас вже п'ять тисяч. Це нереальна для мене цифра за перший місяць існування каналу. І обов'язково дивіться відос до самого кінця, тому що сьогодні буде не лише про чемпіонат світу, а й про українців, котрі грають за кордоном. Поїхали. Починаємо з матчу Англії та Сенегалу, з матчу, котрий е, взагалі не мав ніякої інтриги. І чому цієї інтриги не було? Є лише одна причина, і ця причина найважливіша – це кадрові втрати збірної Сенегалу перед цим матчем. Якщо до втрати Шейку Куяте в центрі поля, основного опорника цієї команди, основного такого головоріза цієї команди, ми вже якось звикли, то відсутність Ідриси Гана Гує, котрий не грав через дискваліфікацію, через перебір жовтих карток, ну, до цього Сенегал просто не зміг адаптуватися. В чому важливість взагалі цього футболіста, цього хавбека Евертона? В тому, що він надзвичайно збалансований футболіст з точки зору і оборони, і атаки. Такого ж балансу Аліу Сісе, тренер Сенегалу, знайти не зміг. Стартовий склад збірної Сенегалу на цей матч мене викликав подив одразу ж. В старті грали фактично два опорники – Сіс та Менді. Над ним грав Іліман Діає, футболіст, котрий є досить такого атакувального штибу і котрий на цьому турнірі проявив себе як той, хто створює моменти, той, на кого можна покласти саме у фінальній третині, а не як в центрі поля. І відповідно в Сенегалу був жорсткий дисбаланс. Моменти то команда створювала, але одночасно давала створити моменти біля своїх воріт. І на перерву пішли за рахунку нуль два. В перерві Аліу Сісе зробив аж три заміни, і в центрі поля збірної Сенегалу грали вже три опорні півзахисники. Крім Сіса там був Сар з Тоттенхема, а також Геє з Марселя. Але це не вирішило проблеми Сенегала. Там була вже нова проблема, там треба було вже забивати м'ячі, тому що рахунок нуль два, а потім нуль три. Але от цей друготаймовий Сенегал – це була команда, котра непогано захищається, але вже нічого не може створити в атаці, тому що через ті перестановки той же Діа пішов на фланг і так далі. Тому оцей баланс, котрий був з Гана, в Сісе не зміг знайти. Перший тайм – добре атакуємо, погано захищаємося. Другий тайм – добре захищаємося, погано атакуємо. Тому для збірної Англії Сенегал взагалі не був проблемою, і матч завершився справедливо е, з рахунком три нуль. Що слід відзначити в цій збірній Англії? Є що відзначати. Е, пункт номер один – це Джуд Беллінгем. Те, як грав в цьому матчі Джуд Беллінгем, надихає, возвеличує і дає віру та надію в те, що не всі футболісти, які грають на планеті Земля, будуть автоматизованими, будуть грати практично по одному лекалу. Бо, на мій погляд, Є просто такі сотні тисячі футболістів, котрих ти можеш відрізнити один від одного виключно за прізвищем на майці. Беллінгем – це не той гравець. І те, що він зробив при другому забитому англійцями м'ячі, це чистий кайф. Він підібрав м'яч біля штрафного майданчика свого, протягнув, обіграв двох суперників, розігнав просто таки шикарну контратаку і віддав пас на Фодена, а йому доводилось віддати просто на вільного Кейна. Тобто пас Беллінгема був фактично на вихід два в один. Другий пункт – це Гаррі Кейн. Але тут я також не зможу змовчати про Беллінгема. Так в чому взагалі суть Гаррі Кейна була принаймні в цьому матчі? Гаррі Кейн робив те, що він робить е, найбільше і найкраще останнім часом, ну крім забитих м'ячів, окей. Це зміщення в центр поля. Кейн це в Тоттенхемі робить дуже часто. Він зміщається в центр поля, на свою половину поля, шукає м'яч, стягує до себе когось з захисників, і в ті вільні зони має хтось вриватися. В Тоттенхемі це працює інколи дуже погано, тому що Кейн це робить, ніхто в його зону не вривається, і він потім подає, або хтось з його партнерів, на котрих він відпасував, подають на ні на кого. Там нікого нема. В збірній Англії є Беллінгем, і коли Кейн витащив за собою в центр поля Кулібалі, то в ту зону вбіг Беллінгем. І Беллінгему нічого не залишалося, як віддати передачу на вільного Гендерсона, тому що Кулібалі в центрі захисту в цей момент вже не було. Тут можна говорити про геній Гаррі Кейна, про те, що він це добре і вправно завжди робить, але я б тут відзначив знову ж таки і Беллінгема, котрий вбіг туди, куди потрібно, і Кулібалі з якимось таким досвідом чомусь не передав Кейна комусь з опорних півзахисників, а поперся за ним аж в центр поля. І ви не подумайте, що я просто розбираю два м'ячі і кажу, що більше на матчі нічого не було, і найважливіше саме це. Ні, це не так. І Кейн, і Беллінгем робили одне і те ж фактично весь матч. Опускання Кейна, ривки Беллінгема – це те, що робило цю гру і те, що зробило цю перемогу збірної Англії. Питань немає. Вони закономірно в чвертьфіналі чемпіонату світу. Так само закономірним є крутість додатку трибуни під чемпіонат світу. Чому його варто скачати? Рівно три причини. Перша причина – це зручний матч-центр із текстовими трансляціями. В нинішній час це важливо. Друга причина – це пуші. Завдяки ним ви не пропустите нічого важливого. І третє – це свіжі новини та якісна аналітика від найкращих спортивних журналістів України. Повірте, я знаю, про що говорю. Посилання на додаток буде в закріпленому коментарі під цим відео. Залітайте. Далі до іншого матчу однієї восьмої фіналу, котрий відбувся четвертого грудня, до матчу Франції та Польщі. Перед цим матчем я обговорюю виключно одне – ручку Чеслава Міхнєвича. Вона зараз перед вами.
Він гриз її, він писав неї, він носився з нею, він махав нею весь час. І якщо ви знаєте, що Міхнєвич робив з цією ручкою протягом всього чемпіонату світу, напишіть, будь ласка, свою версію в коментарях, тому що я реально, я реально ламаю голову. Але виявилось, що в цьому матчі Польща не була такою бідовою, як в груповому етапі, Польща не була такою беззубою, не була такою безризикованою. Ця команда вийшла з Францією справді грати у футбол. І чому? А тому, що в Польщі було рівно два варіанти. Варіант перший – програти Франції ганебно, стоячи всім складом біля воріт Щенсного і пропускати м'ячі. Варіант номер два – спробувати зіграти з Францією у футбол, спробувати ходити в атаку чотирма, п'ятьма футболістами, десь трошки ризикувати, десь трошки відкриватися. Тобто все одно шансів дуже мало, все одно ми програємо, все одно ми пропустимо, але бодай ми спробуємо. Так от, збірна Польщі, о боже мій, нарешті спробувала. На Польщу не давило турнірна таблиця, не давили якісь там розклади, не давила історія про те, що Аргентині можна програти з рахунком нуль два, а з Мексикою нас влаштує нічия. Тобто тут був матч, де все вирішувалось. І тут Польща спробувала. За це Польщі, звісно ж, нереальні респекти. Але мені здається, що ми забуваємо про наступне, про порівняльний елемент. Тому що в груповому етапі ми бачили Польщу командою імпотентною в нападі. Тут ми побачили Польщу трошки більш ризикованою, буквально отак трішки, кілька атак, кілька небезпечних виходів. І це порівняно, наприклад, з матчем з Мексикою, просто таки відстань в висоту Говерли. Для нас це нереальний прорив. Але тут все-таки є цей порівняльний фокус. Якщо б його не було, то Польща насправді не зробила проти Аргентини нічого особливого. Вони захищались низьким блоком, вони інколи вибігали в контратаки в четверо-п'ятеро людей. Коли в них була якась статична атака, наприклад, та славнозвісна, під час котрої мав забивати Зелінський чи Камінський, ця атака була статичною. Вкидання з аута, ривок від Берещинського, і в штрафному майданчику збірної Франції одразу чотири, чотири футболісти збірної Польщі. Це нереальна цифра для цієї команди. Вони <laughs> ніколи в житті на цьому турнірі не були такою кількістю людей в штрафному майданчику. І коли вас стільки багато, навіть той, хто не бере участі в ударі, він все одно відволікає захисників. Є якась певна ривкова робота, є оманні рухи, тобто є відволікання уваги. І, і це рано чи пізно має до чогось призвести: удару, тичка, можливо, якогось, якомусь рикошету. Тобто було оце елементарне насичення важливої зони, і воно якраз призвело до того, що був оцей крутий момент. Але з цим ризиком Польща не була меганадійною в захисті. Так, вони переважно стримували Францію в першому таймі. І на якийсь момент навіть здавалося, що план Польщі такий, ну, блін, прикольніший, глибший, цікавіший, більш реалізованіший, ніж план збірної Франції.
Але момент з забитим м'ячем Жиру, ну це помилка. І те, куди викинувся Глік в моменті передачі Мбаппе, і те, як Ків'юр на секунду, котрий тримав Жиру, він на секунду буквально відвернувся в іншу сторону і втратив оцей ривок Олів'є. І коли ти хочеш захищатися проти збірної Франції, в статиці ти таких помилок робити не маєш. Ну а потім Франція забила з контратаки, це також важливо проговорити. Франція забила Польщі з контратаки. Тобто поляки після нуль один вони пробували атакувати, пробували щось зробити. І оцей другий гол фактично надломив вже збірну Польщі, далі варіантів не було. І в цьому м'ячі я відзначу ривок Олів'є Жиру, коли він в центрі поля віддав направо, потім побіг в сторону Мбаппе і різко побіг вправо. І Каміл Глік купився на цей рух і фактично залишив Мбаппе на вільному величезному просторі. Це був кінець. Тому Франція закономірно летить в чвертьфінал. Поки що ми бачимо лише закономірні, лише прогнозовані виходи в чвертьфінал. І Нідерланди, і Аргентина, і Франція, і Англія – це команди, котрі, ну, читалися на цьому раунді турніру. Щодо поляків, то зараз є дискусія в Польщі, чи залишати Міхнєвича тренером цієї команди. Я нагадаю, що контракт його завершується з збірної Польщі тридцять першого грудня цього року. У нього буквально ще кілька тижнів контракт. Федерація футболу Польщі поки що відмовчується, сам Міхнєвич поки що відмовчується, ніякої конкретики немає, але я думаю, що він там не залишатиметься. Роберт Левандовський в інтерв'ю говорив про те, що він хотів би, щоб в Польща грала більш атакувальний футбол, футбол, котрий йому більше подобається. Тут Левандовський можна зрозуміти, тому що так, Польща не Баварія, там немає зірок світового масштабу, так, вони ніколи не гратимуть як Баварія, але там є футболісти, з котрими можна будувати адекватний вихід з оборони в атаку, контроль м'яча, щось таке домінантне, так, вихід в плей-офф великого турніру не через ручку і калькулятор, не через глибоку оборону, а цілком закономірно та заслужено. Є Петр Жилінський, є Франковський, є Камінський, є Шиманський, котрого хочуть бачити в Аталанті, наприклад. Тобто там є люди, з котрими можна щось будувати. І навіть команди, котрі мають менший кадровий потенціал, слабший кадровий потенціал, вони показували на цьому турнірі футбол більш цікавіший та більш зрілий. З другої сторони, Міхнєвич вивів цю команду в одну восьму фіналу чемпіонату світу. І він мав би мати певний вотум довіри, тому що він зробив щось таке велике, те, що Польща вже, по-моєму, тридцять шість років не робила. І тут важливо, що Польська федерація поставила свідомий вибір, чи говорити про розвиток цієї команди, про те, щоб вона грала в футбол, а футболісти в ній кайфували, і вболівальники були в захваті від того, що робить команда. Чи ставити на фізрука Міхнєвича, котрий не вміє побудувати елементарну взаємодію між гравцями в атаці. Тому що я переконаний, що цей вихід збірної Польщі в плей-офф, він є трошки таки аномальним. І я не, не впевнений, що можна буде з цією грою е, давати Польщі результати на дистанції. Я переконаний, що з цією грою Без мотивації великого турніру, без купи випадковостей Польща зможе давати результат. Тому я твердо переконаний, що полякам потрібен новий тренер. І вони, до речі, розглядали поряд з Міхнєвичем Андрія Шевченка. І я би був радий, якби Шева очолив цю збірну Польщі. А що думаєте щодо цього ви? А, я чуть не забув про дві важливі штуки. Перше – це підписка на цей канал. Будь ласка, оформіть підписку, якщо ви досі не підписані. І друге, поставте дзвіночок. Ці дві речі дуже важливі для мене. Вони дозволять цьому відосу бути популярним. А це мені треба. Дякую, їдемо далі. А далі новина про Маліновського. Тоттенгем та Аталанта зупинили перемовини щодо потенційного трансферу українського півзахисника у зимове трансферне вікно. Про це повідомляє італійське видання «Іль Джорно». За інформацією джерела, угода, скоріш за все, вже не є можливою, і на це вплинув початок розслідування прокуратури Турина, ринкових операцій Ювентуса та діяльність сьогоднішнього спортивного директора Тоттенгема Фабіо Паратічі, який тоді працював якраз у Ювентусі. Ця ситуація негативно відобразилася на і так складних переговорах щодо трансферу Маліновського. Влітку між клубами була принципова домовленість, котра мала би бути досягнута взимку, але зараз найімовірнішим варіантом є те, що Маліновський до кінця сезону залишиться в Аталанті. Якщо ви не знаєте, якщо ви не в курсі про те, що відбулося в Ювентусі, чому звідти звільнилися президент та директор Аньєлі та Недвед, то йдіть за посиланням сюди, там я буквально за три хвилини все розклав по поличках. Тут я зачитаю буквально кілька заголовків за останній час по цій справі. Номер один. УЄФА почала розслідування можливого порушення Ювентуса правил ліцензування та фінансового фейрплей. Друге. Гравці Ювентуса в таємниці отримували зарплатню в перші чотири місяці пандемії. Третє. Ювентуса знайшли тридцять чотири мільйони євро незадекларованих боргів. І четверте. Прокуратура Турину підготувала ордер на арешт екс-президента Ювентуса Андреа Аньєлі. Враховуючи те, що нинішній директор Тоттенгема Паратічі був задіяний у всіх цих історіях, він продавав, підписував, купував футболістів Ювентусі на той час, і він сто відсотків десь там та й замішаний, це може вплинути на його майбутнє. Але я не бачу, як це має вплинути на Маліновського та Тоттенгем. Так, Тоттенгем також купував гравців у Ювентуса. Так, є певні питання і до трансферів Кулушевського та Бентанкура. Але це все ще, по-перше, потрібно довести. По-друге, я не бачу в цьому провини самого лондонського клубу. По-третє, якщо в цьому винен Паратічі, ну то він то винен Паратічі. Маліновський тут до чого трансфер Маліновського? Тому я думаю, що якщо і трансфер Маліновського в Тоттенгем не відбудеться, то не через це. Я не бачу зв'язку між першим та другим. Не буде Тоттенгем не підписувати жодних гравців, поки Паратічі, можливо, є під якимось слідством. Не може такого бути, що вони не будуть брати футболістів з Італії, з серії А через це. Так, цілком ймовірно, що не братимуть гравців, наприклад, Ювентуса, і з цим клубом зараз, можливо, не будуть так активно вести перемовини і так далі, як раніше. І навіть в цьому я не впевнений. А от щодо Аталанта, Маліновський, Тоттенгем, це зовсім окрема історія. І знову ж таки, якщо трансфер і не відбудеться, то я не думаю, що через цю історію. Тому не пов'язуйте непов'язуване. А я нагадаю, що клепаю відоси кожного дня, чемпіонат світу несеться, є відоси тут, тут. Я впевнений, що ви могли їх пропустити, тому клікайте, дивіться, п'ятнадцять хвилин чистого кайфу. І дякую вам всім, що ви тут зі мною. Це неймовірно. Всім гарного дня, спокійного дня. Слава Україні, любіть футбол та Україну.